Всім привіт! З вами знову Red Royal, і ми повертаємось до оглядів сучасного топового обладнання від компанії Pioneer DJ. І зараз в нас на огляді новісінька DJ-система Pioneer DJ Opus Quad. Як ви вже побачили, так, це нестандартна назва для компанії, так, такий девайс випущений зовсім нещодавно, і в нього немає приставки ні там XDJ, ні CDJ, ні DDJ. Це просто Pioneer DJ Opus Quad. Тому що, перш за все, це експеримент по зовнішньому вигляду. Да, як ми бачимо, він не схожий на жоден девайс, який був до. І, по-друге, це експеримент з функціями та допуском до цих функцій, так? Мапінгом, можна так сказати, в порівнянні з іншими моделями, наприклад, з тим самим XDJ XZ, він відрізняється, і тепер компанія на ньому тестує ті рішення, які будуть запроваджені вже в майбутніх поколіннях. Тому давайте подивимось, що в ньому є і як він працює. Почнемо ми з секцій. Так, в нас, як бачимо, є секція Deck одна і друга. В нас є секція мікшерного пульта, в нас є секція deck-хедера, да, голови або екрану, можна називати як завгодно. І back panel, так, до якої ми повернемось в кінці даного відео, щоб показати вам, що ж по комутації, да, як він підключається, як він працює і все таке інше. Тож, погнали! І перше, на чому я хочу акцентувати свою увагу, це на нововведеннях. І почнемо ми з секції Deck. Так, що ж помінялось? В секції Deck, по-перше, помінялись джоги. Вони тепер виглядають трошки інше і відчуваються трошки по-іншому. Як бачите, боковина нашого джогу тепер руберизована замість тих кругленьких штучок під пальці, до яких ми звикли, так? Але відчувається тактильно дуже приємно, і цей експеримент компанії реально вдався. Я не відчув якоїсь проблеми використання джогів з цим новим дизайном. Все відчувається дуже круто. До речі, вперше на DJ-системі від Pioneer DJ можна змінювати кольори підсвітки джогів. І виглядає це от таким чином. Я можу зайти в Shortcuts і подивитись, що я можу змінити і на які кольори. Мені от потрібно обрати Deck Display. І, наприклад, ось дека перша в нас стоїть блакитний колір, дека друге жовтий. Чому? Тому що Якщо ви, наприклад, хочете якісь обрати ще інші кольори, будь ласка, ось перша, наприклад, дека. Ми обираємо червоний, чи рожевий, чи блакитний, чи зелений, чи teal, чи aqua, чи coral pink, чи будь-які такі кольори. Ну, дуже прикольні <laughs> назви, до речі, цікаві, тому ви можете обрати будь-які для себе. Ось жовтого два кольори, звичайний та light yellow, який вам amber ще є, white, який вам більше до душі, той і можете обрати. До речі, дуже прикольно, що у вас, крім самого кольору підсвітки джога, він підсвічується отут на індикації, наприклад, бачите, я змінюю колір, і він міняється тут. І на кнопці «Завантажити трек» я також бачу по кольорах, в яку деку я завантажую трек. І це дуже, дуже і дуже зручно. Це максимально продумано. Тепер в нас є, як на 3000-х CDJ-ях, Beat Jump, який перемикається не тільки сенсорно, як, наприклад, на 2000-х моделях, так, або на падах, як в XDJ XZ. В нас є окремі кнопки Beat Jump вліво-вправо. Працює Beat Jump ось так. Ми натискаємо стрілочки і бачимо, як у нас переміщається трек за тією кількістю ударів, яке ми зазначили при виборі цього параметру. І на цій вейформі ми це можемо бачити, і на основній. Ви можете змінювати значення beat jump з шифтом, натискаючи ліву чи праву стрілку. Ось як ми бачимо, змінюється 8 на 16, на 32 і навпаки на менші значення. Це дуже зручно. Дуже. В нас змінився лупер. Тепер в нас замість падів, як, наприклад, на тому самому XDJ XZ, з'явився отакий енкодер, який називається BitLoop, так? І ми можемо обрати якусь петлю, наприклад, і зайти в неї можемо або самим енкодером, вибравши заздалегідь розмір цієї петлі, все це відображається на цьому дисплейчику. Або ми можемо класичним методом зробити in-out, як на попередніх моделях. Все по класиці, але є і оця нова фіча. Тепер, як і в 3000-х деках, ми маємо 8 hot cue, і доступ до них не потребує зміни банків. Тобто зразу 8 точок ми маємо на девайсі прямо тут. Воно так само і було на XDJ XZ, але тепер це не два ряди, як в DJ-системах звикли робити компанії, так? А це тепер як в деках саме, що все в один ряд, і ми можемо на одній площині переміщатись між цими буквами, плюс ми бачимо їх найменування.
Також є функція KeySync, яка допоможе вам підрівняти по тональності, наприклад, акапелло до вашого треку. Це дуже зручно при креативному діджеїнгу. І всі, хто займаються креативним діджеїнгом, знають, що треки мають бути узгоджені по тональності для того, щоб вони звучали круто. Давайте це перевіримо. Наприклад, тут в нас буде грати трек, він в тональності ре мінор, а цей трек в тональності мі мінор. І як ми знаємо, за квартоквінтовим колом вони не метчаться. І давайте це послухаємо.
Don't need to back it up, 'cause I won't be leaving you. Got me cracking up.
Звучить не дуже, правда?
No, I won't be leaving you.
А тепер отак.
Want to turn me on? I see you are teasing. Want me to sing a song? Come on, give me a reason.
Знову перший варіант
If you shine a light, oh, I won't be leaving it. It feels right.
і другий варіант.
Why should I be leaving? I see you do your thing. No, I won't be leaving. Come on in the ring, and I won't be leaving.
Другий варіант звучить набагато краще, тому що KeySync підрівняв трек в ре мінор, опустивши його на один полутон. Це є найближче значення до того, щоб вони вирівнялись. І як ви бачите, звучить тепер круто. Якщо ви, наприклад, хочете пошукати варіанти крім KeySync, так, ви можете це зробити вручну, використовуючи KeyShift на дисплеї, наприклад.
Don't need to back it up, 'cause I won't be leaving you. Got me cracking up. No, I won't be leaving you. Want to turn me on? I see you are teasing. Want me to sing a song? Come on, give me a reason.
If you shine a light, oh, I won't be leaving if it feels alright. Wow.
Should I be leaving? I see you do your thing. No, I won't be leaving. Come on in the ring, and I won't be leaving.
Як ми впевнились, ре мінор звучить краще за всіх. Тому KeySync економить нам купу часу, просто підіймаючи або опускаючи до найближчої тональності, щоб не було дуже викривлення звуку через зміну тональності. Це дуже крута функція, я її часто використовую і всім її рекомендую. Також є лайфхак, ви побачите, коли ви будете кейшифтити, у вас тональність буде зеленим кольором, якщо вона за квартоквінтовим колом сходиться. Якщо не сходиться, вона буде білого кольору. Треба просто подивитись, де у вас стоїть мастер. Це дуже важливо. Компанія Pioneer DJ вперше зробила екран не в джозі, а вище нього, ось на цій панелечці, як ви можете бачити.
І тут ми можемо, по-перше, моніторити всю інформацію стосовно кількості ударів лупера, beat jump у, квантайзу, який це трек в плейлісті, тональність, BPM, все-все-все, що є на звичайних дисплеях програвачів Pioneer DJ, тепер на кожну деку ми це бачимо в окремому дисплеї. Плюс ми можемо перемикатись між деками, щоб бачити саме потрібну нам деку. По-друге, в нас тепер кнопки Track Search розташовані вище, не так, як ми звикли, вони десь мають бути біля beat jump у, як в класичній варіації. А ми тепер бачимо їх тут, і Track Search перемикає треки за плейлістом, а з шифтом ми ходимо саме через Memory Cue на наступну, на наступну, наступну і так далі, попередньо. І ще дуже важливий момент, як саме встановити Memory Cue на Опус Quad, бо це така трохи прихована фіча, так? Дивіться, наприклад, я хочу відступити 4 відрізки по 16 ударів, тобто 4 квадрата, поставити тут Cue і хочу її зберегти в memory. Як це зробити? Мені треба затиснути Shift і поставити Cue. І ось вона з'явилась в мене і тут, і тут я її бачу. Щоб видалити Memory Cue, потрібно зробити те ж саме. Просто наводите, наприклад, з шифтом не точку, яку ви хочете видалити, і натискаєте знову Shift-Q, і вона видаляється. А тепер пропоную розібрати дисплей. По-перше, він досить великий. Ось так розмір пальцю, як він взагалі відчувається. Він дуже-дуже-дуже великий і приємна передача кольорів, дуже все класно зроблено. Що може цей дисплей? По-перше, в нас є режим вейвформи, так, в якому ми знаходимося стабільно, коли міксуємо. З'явилась функція BeatFX. Тепер на сенсорі ми можемо керувати будь-яким ефектом. І, до речі, його можна поділити на high-pass та low-pass і міняти дуже швидку долю. Це щось на кшталт X-Pad в мікшерах Pioneer DJ, але ще зручніше, бо в кожного ефекту є high-pass та low-pass. Наприклад, як це звучить?
I dream about things way beyond this atmosphere.
Зараз був застосований ефект Delay, я швидко змінював долю і швидко перемикався між high-pass та low-pass. Якщо я не хочу тримати, в мене є кнопочка Hold.
Відпускаю її, і все працює знов в тому ж режимі. Також ви можете обирати будь-який ефект та мати до нього швидкий доступ в банках. Як це робиться? Ми обираємо тут, наприклад, ефект ехо та кладемо його в банк. В інший банк, наприклад, спіраль, ще кудись ми кладемо реверб, і ще кудись ми покладемо транс. І тепер ми швидко між ними можемо перемикатись.
I dream about things way beyond the atmosphere. Like if I was an astronaut, I definitely wouldn't still be here.
Так само, як і в минулих поколіннях обладнання, в нас є кнопка Shortcut, де ми можемо поміняти будь-які налаштування, які нам потрібні, записувати, наприклад, щось, мікс якийсь, так, який ми от зараз ми пишемо саме звук для цього відео, і будемо зупиняти запис. Потім ми можемо це відновити тоді, коли нам захочеться. Також ми можемо тепер обрати джерело, з якого ми пишемо. Так? Плюс тут само змінюються кольори, як ми вже казали, quantize, колір вейформи та всі-всі-всі інші налаштування. Також ми можемо переключитись на дисплей для 4 дек. І виглядає це от таким чином. Тепер ми бачимо їх 4 замість 2. Two deck, і ми тепер бачимо 2. Додався ефект Smooth Echo, і ми можемо тепер під'єднувати його на будь-яку з дій, яка нам потрібна. Налаштувати це можна, затиснувши кнопку On. Наприклад, в мене зараз тригером буде не Hot Cue, не crossfader, а хай буде Channel Fader. І, наприклад, на одну другу по долі. Давайте спробуємо. Так, я закрию це налаштування. І будемо тестити зараз. Додаю ефект. І забираю фейдер, щоб викликати тригер.
Ефект працює. Затиснувши довгим натиском shortcut, ми будемо в утилітах і зможемо поміняти всі налаштування, необхідні нам, для того, щоб наша гра на Опус Quad була дуже комфортною. Також в нас тепер є кнопка Source, завдяки якій ми можемо обрати або з cloud девайсів, або з звичайних USB-стіків джерело для відтворення нашої музики. В нас є окрема кнопочка Playlist, і ми можемо по плейлістах браузити так і обирати необхідний для нас. Також в нас є браузер для того, щоб ми бачили всі наші треки в плейлісті та бачили match їх по тональності. Є кнопка Tag Track, щоб тегати треки в tag list, кнопка назад, звичайна, класична, і джойстик, про який зараз вам детальніше розповім. Tag Track ом ви, до речі, зможете затегати улюблені треки собі під час виступу для того, щоб, наприклад, коли ви не готувались до сету, чого я робити не рекомендую, <laughs> але все ж таки таке може статись. І тому ви можете прямо on the fly, як кажуть, так, собі накинути приблизний плейліст того, чого ви хочете грати. Наприклад, якщо я хочу грати цей трек, і не забути цей, і цей. І вони в мене ось червоненьким будуть світитись тут, плюс я відкрию tag list, і ось вони в мене будуть ще й в tag list і. Це дуже-дуже зручно. Джойстик, до речі, зроблений дуже прикольно. В чому його фішки? Дивіться. По-перше, він тепер замість звичайного скролу ще й має fast scroll. І не треба перемикати для цього режим. Так? Можна отак це, звісно, робити, так? Щоб робити отак fast scroll. Але простіше просто отак клац і все. І у вас fast scroll. А вліво-вправо ви, наприклад, можете робити передпрослуховування треку через вейформу. Або це можна робити просто сенсором. Тобто вам через цю функцію тепер не потрібно слухати трек, закинувши в деку. Ви можете передпрослухати трек, перш ніж ви його закинете в деку. Це економить ваш час. Функція називається Cue Preview. Мікшер зроблений досить класично, але почнемо ми з однієї опції, якої немає в попередніх моделях DJ-систем і навіть в мікшерах. Ця функція називається Zone. Що таке Zone? Це ще один виход на колонки, який можна підключити, наприклад, якісь дальні колонки для вашого закладу. Наприклад, у вас якийсь невеличкий бар, і у вас є 2 чи 3 кімнати. Ви зможете спокійно, не купуючи звукорежисерський мікшер, під'єднати це безпосередньо до вашого Opus Quad. І навіть ви можете регулювати цю гучність цього Zone окремо. Ось ця ручка за це відповідає. Ну, регулювання моніторів для діджея стандартне. Дивимось мікшер далі.
Все дуже мінімалістично, як ви бачите. Не так багато надписів, як на попередніх моделях, тому що діджеї вже інтуїтивно розуміють техніку Pioneer DJ, і вони вже звикли до всіх цих значень і знають їх навіть без підказок. Я на це сподіваюся. Компанія також так вважає. Підключення мікрофону, все стандартно, ефекти CFX всі стандартні, які були на попередніх моделях, міксинг, гучність навушників, параметр CFX. До речі, дуже приємні такі бронзові ручечки, як і Beatloop, так і самі CFX, мені дуже подобається. Фейдери відчуваються також, до речі, дуже прикольно. Кросфейдер дуже класний на відчуття. Я не скреч діджей, але я трошки-трошки цим цікавлюсь, і ходить він дуже-дуже прикольно. Всі тріми, все регулюється окремо, як ми бачимо. Мастер, гучність, все стандартно. Тепер нововведення по вибору ефектів. Вибираються вони тепер замість якогось селектору, як це було раніше. Тепер цей селектор працює от таким чином. Тут не підписані ефекти, але коли ви його торкаєтесь, вони з'являються на дисплей. Тобто все більш переорієнтовано на дисплей. Ви можете обрати будь-який ефект, ці всі параметри, авто, тепи і зміна доли ефекту, тайм, гучність ефекту та вкл його і викл, все стандартно. До речі, куди направити FX, також селектора більше немає. Це робиться сенсором, перемикаючи ось цю штуку. Наприклад, третій, перший, другий, четвертий чи майстер-канал, як вам зручно. До речі, ще і нема селектора тепер на вибір інпутів для кожного каналу. Тепер інпути обираються також сенсором. Дивіться, наприклад, я хочу на четвертий канал щось собі назначити, якийсь інший інпут. Я його відкриваю, і ось в мене Line, Phono, Bluetooth або стандартно це Deca 4. Так, і тут же я можу кросфейдером керувати, чи його відключити, чи обрати сторону А чи Б, в залежності, на яку з сторін ви назначили якийсь звук в деці, який вам потрібен. І як ви бачите, з'явився Bluetooth, так, ви можете підключатись до девайсу через ваш, наприклад, iPhone і просто з Spotify включати музику. Не можу сказати, що це дуже потрібна функція для діджеїв, які грають в клубах і на фестивалях, але для мобільних діджеїв, для івент-діджеїв це може бути дуже зручно, тому що вони багато працюють з замовленням треків, і їм, якщо ж чогось нема під рукою, це можна поставити з телефону, це дуже зручно. До речі, крім Bluetooth, девайс ще має підключення до Wi-Fi. І тобто ми тепер маємо бездротовий Pro DJ Link, і ми маємо підключення до Rekordbox Cloud, щоб ви могли запускати треки і завантажувати їх в деки прямо з хмари. Якщо вам так зручно, why not?
Ну і на завершення відео покажу вам, що ж там по комутації. Третій USB-порт для USB 3.0, USB Type-C, чого навіть не було в попередніх девайсах, лінк для підключення зовнішніх програвачів або будь-яких девайсів від Pioneer DJ, які підтримують Pro DJ Link, Master 1 на XLR, Master 2 RCA, Zone на XLR та вихід на монітори на джеках. Заземлення для, наприклад, підключення вінілових програвачів, канали на RCA 3 та 4 для підключення зовнішніх програвачів на Line або вінілових на фоно, і комбінований мікрофон XLR Jack, живлення та включення та виключення девайсу.